Чи існують тканини антикіготь?
Ну, скажу так, але й маркетинг існує навколо цього. Бо все-таки тканина антикіготь – це більше маркетингова назва. Будь-яку тканину кіт може роздерти. Неважливо, це буде там пустий брезент, <laughs> навіть якщо в нього стоїть ціль дерти диван ваш, то ніяка тканина його не спасе. І знову таке тут про очікування. Да? Тобто, якщо ви замовляєте тканину і ви очікуєте, що от вона антикіготь і вона просто не має зносу. Це не так. Вона зношується, як і всі інші тканини меблеві, просто трохи менше, просто трохи довше вона може під кігтями вашого <laughs> домашнього улюбленця прослужити. От і все. Структура настільки дрібна, що ось верхній шар, він не має петельок. Тобто вона не в'язана нічого. Кігтями немає за що зачепитися, і відповідно виходить так, що не цікаво стає такою штукою користуватися коту, і він обере щось інше. Нюанс в тому, що дійсно він може спробувати подерти цю поверхню і лишаться невеличкі сліди. Але ви там потерли його ганчіркою вологою чи серветкою, і на цьому всі сліди зникли.